Що відбувається? Поясніть, пане Олегу, чи справді все йде до припинення гарячої стадії війни, як каже президент в інтерв'ю?
Я думаю, саме так. Ми всі очікуємо того, що ми очікуємо, головного – це припинення військових дій. Щодо миру багато є формулювань. Кулеба зазначив, що в Китаї вони там не сперечаються про, ну, не говорять про різні форми миру. Китай – це дуже знакова подія. Цікаво, чи прийняв, чи прийняв значить, уряд Китаю вірчі грамоти нашого посла. Здається, він до останнього часу ще не були прийняті вірчі грамоти, але я думаю, що з цим візитом, але це ми потім згодом дізнаємося. Китай дійсно впливає на цю ситуацію дуже сильно, він підтримує Росію. До речі, китайці, вони не називають це війною, вони називають конфліктом, на жаль. Ну, іде, знаєте, такі дипломатичні поки що пристрілки щодо Китаю, але я вважаю, що цей візит дуже знаковий саме зараз. Взагалі, останній тиждень після того, як значить, значить, Байден зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів, все дуже сильно активізувалося. І я думаю, що ми всі сподіваємося, що найближчим, най, ну, як, до кінця року все-таки має щось відбутися. Ще раз кажу, саме те, чого ми всі дуже чекаємо.